Доброго вам здоров'я, шановні! 7 лютого преподобного Парфенія, єпископа Лампсакійського. А ще сьогодні церква згадує преподобного Луку Елладського і 1003 мучеників Нікомідійських. В народі, в нашому українському, в деяких регіонах, насправді, в цей день відзначалися так звані зимові діди. 7 лютого відзначають День пам'яті Парфенія та Луки, і з давніх часів в цей день випікали пироги з цибулею та яйцем. Також готували різноманітну здобну випічку, надаючи їй форми тварин, що мало символічне значення. В цей день існує цікавий ритуал на зміцнення здоров'я. Потрібно з'їсти зубчик чеснику, а ще один покласти в кишеню та носити з собою протягом дня. Вважається, що це допомагає захиститися від недуг. Крім традиційних пирогів, 7 лютого часто готують випічку на кефірі, що робить тісто особливо м'яким та ніжним. Погода цього дня також має своє значення. Дощ передвіщає, що сильних морозів в лютому вже не буде. А якщо день випадає на повний місяць, то рік обіцяє гарний врожай. Колір хмар також має свої прикмети. Сині віщують потепління, сірі вказують на морози. А якщо захід сонця набуває червоного відтінку, це може бути ознакою того, що літо буде прохолодним. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про наші справжні українські і справжні стародавні традиції, про традиції нашого народу, про традиції пращурів українців, які жили століттями, століттями тому на цій землі, накопичували мудрість, передавали її з покоління в покоління. Таким чином, ця мудрість народна дісталася до наших днів. І тут, на цьому каналі, ми про неї і говоримо щодня. Це відео, будь ласочка, додивіться до самого-самого кінця. Ставте йому лайк, вподобаєчку, напишіть, будь ласочка, довгий-продовгий коментар, а ще робіть репости, це дуже важливо для розповсюдження цієї інформації далі. І я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим на цій землі, я дякую всім заступникам небесним на небі за цей чудовий день, за 7 лютого 2025 року. Слава Україні! Я починаю. Преподобний Парфеній, єпископ Лампсакійський. Він жив у IV столітті в Малій Азії. Народився в місті Мелітополь у родині диякона Христофора. З дитинства Парфеній не здобув формальної освіти, він уважно слухав читання Святого Письма в церкві та з юних років прагнув жити за його заповідями. Займаючись рибальством, він роздавав зароблені кошти бідним, проявляючи милосердя та співчуття.
У віці 18 років Парфеній отримав від Бога дар зцілення. Він лікував хвороби та виганяв бісів. Дізнавшись про його доброчесне життя, єпископ Філіп навчив його грамоті та висвятив у сан пресвітера. Згодом, близько 325 року, архієпископ Кизицький Ахіла поставив його єпископом міста Лампсак. На цій посаді Парфеній активно поширював християнську віру серед язичників, руйнуючи ідольські капища та будуючи храми. Його проповідницька діяльність супроводжувалася численними чудесами та зціленнями, що сприяло наверненню багатьох людей до християнства. Святому Парфенію, єпископу Лампсакійському, моляться з такими проханнями: про зцілення від хвороб, оскільки святий мав дар чудесного зцілення та допомагав хворим. Про захист від бісівського впливу. Він відомий як великий подвижник в боротьбі з нечистими духами. Про мир та спокій в домі. Святий сприяв примиренню людей та миру в громадах. Про зміцнення у вірі, як ревний проповідник християнства, він допомагав людям утвердитися в ній. І про допомогу в добрих справах та милосерді. Він сам відзначався доброчинністю та допомагав нужденним. Преподобний Лука Елладський, це інший святий, якого так само сьогодні вшановують, народився 896 року в селищі Касторія в Греції, у родині переселенців з острова Егіна. При хрещенні він отримав ім'я Стефан. З дитинства відзначався благочестям, дотримувався посту, уникав м'ясної їжі та виявляв милосердя до нужденних. Після кончини батька у віці 14 років Стефан вирішив присвятити себе чернечому життю. На початку він приєднався до Афінського монастиря, де прийняв постриг з іменем Лука. Згодом він жив в різних пустельних місцях, ведучи суворий аскетичний спосіб життя. Останнім місцем його подвигів стала область Стирія, де він заснував монастир на честь святої великомучениці Варвари. Преподобний Лука був відомий даром зцілення та пророкування. Він мирно спочив 7 лютого 946 року. На місці його поховання згодом була збудована церква, а від його мощей відбувалися численні зцілення. В деяких джерелах, шановні глядачі, сказано, що саме на Парфенія припадають зимові діди. В Україні здавна існувало багато поминальних днів, які в різних регіонах називали по-різному: діди, пам'ять дідів, вечеря для дідів. Незмінним у всіх цих традиціях залишалося вшанування предків, адже слово «діди» було не випадковим. Колись воно асоціювалося з найшанованішою людиною в роді – дідусем, старійшиною сім'ї.
Сивочолі мудреці завжди вважалися носіями глибокої пам'яті та провидцями майбутнього. Їхні поради мали величезну вагу, особливо у важкі часи. Народні приказки підтверджують це. Не йди до мудреця, а піди до діда, бо він найкращий мудрець. Або громада – великий чоловік, але без старійшини вона сиротіє. Саме тому образ діда як хранителя знань і традицій згодом перенісся й на пращурів, які уособлювали пам'ять поколінь і святість родоводу. Дні, коли вшановували дідів, мали свої особливі традиції. В ці дні не справляли весіль і не влаштовували гучних розваг. Господині готували особливу вечерю, яка складалася з обрядових страв. Ввечері вся родина збиралася за столом, згадуючи поіменно тих, хто вже відійшов за світи. Головною ритуальною стравою було коливо, яке залишали на покуті або підвіконні, щоб діди повечеряли. Деінде коливо, виготовлене з куті та меду і з додаванням узвару. До речі, це їство ще називали четвертою страшною кутею, бо готували її і на поминки. Тож деінде це коливо відносили на могилки. Ще однією важливою традицією був похід на кладовище. Хтось із родини або цілою сім'єю приносили вечерю дідам, прибирали могили, запалювали свічки. Цей звичай і сьогодні зберігся в західних областях України, зокрема на Прикарпатті і на Закарпатті, хоча там вже відзначають лише осінні діди, а решта подібних обрядів з часом забулася. Якщо ви сьогодні почуваєтеся зле, відчуваєте слабкість чи лихоманку, то можна прочитати це замовляння, щоб відігнати хворобу і повернути собі сили. Не зволікайте, промовте просто зараз. Слухайте уважно. Ішов святий Авраам путем, а зустрічав він 77 трясовиць. Куди ви йдете, 77 трясовиць? Йдемо ж ми на Білу Русь людей мордувати і тілом труждати, і кості ламати, і кров морити. Сину мій Самсоне, побіжи, візьми залізну шину та розпечи і розжени тих 77 трясовиць. Нехай вони тіла не труждають, костей не ламають, кров не морять. Святий Авраме, не бий нас, не лай нас і не печи нас. Нехай же ми будем кров морити, тіло труждати, кості ламати, людей мордувати. А хто буде твою святу заповідь знати, то ми його не будем нападати і двір його будемо минати.
Я від вас знаю, одо всіх одмовляю, молитву читаю, не мучте бідних християн. Трясіть купами, очеретами і болотами. Я одмовляю од раба Божого Івана. Звісно, ім'я Іван ви маєте замінити на ім'я тої людини, для якої ви промовляєте це замовляння. Можна так само його читати і для самої себе або для самого себе. Що не можна робити 7 числа? 7 лютого вважався особливим днем, коли люди намагалися дотримуватися певних традицій, щоб залучити в своє життя достаток, добробут, мир і злагоду. В народі вірили, що цього дня не можна бути скупим, адже той, хто відмовляє в допомозі іншим або не ділиться з ближніми, може сам зіткнутися з нестачею в майбутньому. Щоб в домі завжди панувало благополуччя, господині випікали в цей день пироги з цибулею. Частину цих пирогів з'їдали самі, а решту віддавали тим, хто потребував підтримки, адже щедрість в цей день вважалася запорукою саме добробуту. Також існувало повір'я, що цього дня не варто їсти наодинці. Вважалося, що якщо людина обідає або вечеряє без компанії, то й увесь рік може провести на самоті. Тому, навіть якщо рідних і близьких не було поруч, варто було відвідати друзів або запросити когось в гості, щоб не залишатися одному. Особливу увагу в цей день приділяли стосункам із батьками та старшими родичами. В народі казали, що 7 лютого не можна сваритися з ними, адже це може накликати нещастя. Навпаки, заведено було виявляти повагу до старшого покоління, проводити час із ними, а також поминати тих, хто вже відійшов в інший світ. Ще одна прикмета, яка передавалася із покоління в покоління, стосувалася сонця. Наші пращури вірили, що цього дня не варто довго дивитися на сонячне світло, адже це могло спричинити проблеми із зором. Тому люди намагалися уникати тривалого погляду на сонце, особливо в ясну погоду. Щодо одягу, то на Парфенія не рекомендували носити речі зеленого кольору, а також блискучі або занадто яскраві тканини. Вважалося, що такий одяг може привернути увагу темних сил, а разом з ними хвороби та неприємності. Тому люди обирали більш стриманий одяг, дотримуючись традиційних вірувань, які передавалися із давніх давен. Сьогодні п'ятниця, тож традиційно жінкам заборонено прати білизну, прати одяг і взагалі займатися вологим прибиранням. Також сьогодні не можна мити голову ні собі, ні дітям.
7 лютого цього року припадає на п'ятницю, а це означає, що для тих, хто дотримується традицій християнського посту, цей день є пісним. В народі завжди звертали увагу на такі дати, адже вважалося, що дотримання посту допомагає не лише очистити організм, а й укріпити дух. В пісний день зазвичай утримуються від вживання продуктів тваринного походження. Це означає, що на столі не повинно бути м'яса, молочних продуктів, яєць, а також вершкового масла та будь-яких виробів із них. Не рекомендується також вживати рибу та морепродукти, окрім тих випадків, коли це дозволено церковним уставом. Ну, наприклад, таке можна вживати на церковні великі свята, але це не сьогодні. Особливу увагу варто звернути на приготування їжі. В суворі пісні дні, такі як середа і п'ятниця, часто рекомендується обмежити використання олії, тобто їсти страви, приготовані без смаження чи тушкування. Попри обмеження в їжі, пісні дні завжди сприймалися не як тягар, а як можливість для людини зосередитися на внутрішньому стані, побути в гармонії з собою та навколишнім світом. Наші предки вірили, що пісна їжа допомагає не лише очистити тіло, а й наповнити серце добром і спокоєм. 7 лютого за новоюліанським календарем відзначають іменини носії таких імен. Григорій, це ім'я походить від грецького слова, означає пильний або бадьорий. Ще сьогодні іменинник Олександр, захисник людей. Іменинник також сьогодні Олексій, це ім'я походить від грецького слова «алексо», що перекладається як захищати або оберігати. Також сьогодні іменини святкують люди з ім'ям Петро. Це ім'я походить від грецького слова «петрос», означає камінь або скеля. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. Але ж завтра буде ще цікавіший день. Взагалі в нас період передує дуже-дуже цікавий, дуже цікавий. Тому, будь ласка, щодня повертайтеся на цей канал, аби дізнаватися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я нагадаю, що я враховую при своїх прогнозах і рекомендаціях на день, я враховую не перехідні свята, а також перехідні свята, церковні перехідні свята і народні перехідні звичаї та свята. Ось що стосується зимових дідів, то книжка, в якій я це відшукала, там написано якраз, що воно, це свято не перехідне, тобто воно завжди на цей саме день, на 7 лютого припадає. От, але ну, маю визнати, що в інших джерелах і для інших субетносів наших українських є ще інші дати, коли відзначаються ці поминальні дні. От, ну і зрештою, ми вже всі в очікуванні поминальної суботи, яка вже скоро буде за церковним календарем. Можливо, це десь, знаєте, відголоски от саме цієї поминальної суботи, тому що вона то в одному році могла бути в один день, в другому році в інший день. Можливо, десь воно якось перекликається. Але насправді, ну, дійсно окремо виділяють от саме цей день, і в книжках так написано. Тому, якщо ви святкуєте зимові діди, ну, не святкуєте, відзначаєте, поминаєте, то можете сьогодні пом'янути ваших пращурів, ваш рід. От. І цей звичай більш стародавній, це ще дохристиянські звичаї, поминання дідів саме. А я дякую вам за перегляд цього відео сьогодні. Завтра буде так само дуже-дуже цікавий день. Обов'язково повертайтесь на цей канал, аби дізнатися про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Я дякую вам ще раз за перегляд цього відео. Слава Україні, будьте здорові і до зустрічі вже завтра.